Сьогодні забираєте свою подушку Airmotion, да? Е, Скільки ви нас уже в салоні?
Ну, вже, напевно, днів п'ятнадцять.
п'ятнадцять днів. Що за п'ятнадцять днів ви такого відчули, що прийняли таке рішення? Чим вам сподобалось?
А ну, вона мені сподобалася зразу ж після другого разу подушка, тому що я е, ношу дві пари окулярів для читання і для того, щоб дивитися вдаль.
Угу.
І ось після другого разу я стояла в тролейбусі е, біля людини, яка читала щось із телефону. І я побачила своїми окулярами вдаль, я побачила текст, так, що те, що пишеться.
Угу. Ого.
І я була прямо, прямо здивована, думаю, невже це так можливо? І потім ще також за ці мурашки в очах.
Мошки якісь такі, да?
Мошки, мошки такі, вони в мене такі конкретні були, як коми, як апострофи, такі темні-темні, ніби, ну, смола.
Щось бігають. Ого. А скільки от часу у вас був, був такий вже стан і чи пробували ви якось лікувати?
Ну, стан в мене це такий вже десь років п'ятнадцять, а з мушками.
Ого, з, му- з мушками цими?
А лікувати, ну що, зверталась до лікаря, мені говорять, ну це ваші судини, лікуйте судини. А судини лікуються яким чином? Там крапельниці, там іще щось там таке, таке, всяке, всяке.
Ну, ви лікувались?
Лікувалася, толку з того ніякого. А останній раз після пентоксифіліну, те, що люблять крапати, весь час для розширення, в мене пішла е, така алергія. Навіть, я вважаю, дивилися потім, що це не алергія, а в мене ніби якби почали лопати капіляри на ногах від ступні до колін.
Ого. Ого, це так зробили капельницю?
Просто було так, це спочатку були крапельниці, а потім мені е, на таблетки. І це так після, після таблеток, можливо, більша кількість.
Угу. Угу.
Ну, то мені просто сказали, ну вам це не підходить.
Нормально.
Ну, не підходить, я почала шукати те, що мені підходить.
А от чи дороге лікування? Тому що, е, давайте так, е, масажна подушка теж, да, коштує м, своїх коштів.
Угу.
А от чи дороге лікування, ті самі крапельниці, скільки це могло обходитися? І який курс потрібно було пройти?
Ем, ну, я вже зараз не можу сказати, скільки це.
Ну, приблизно.
Я знаю <clears throat> по теперішньому те, що зараз моя колега, вона ще працює, але в неї такі самі проблеми.
Угу.
І вона мені по мінімуму те, що вона проходить в державній поліклініці, значить, сеанс за один, за один сеанс масажу, це триста гривень, треба три, ой, десять днів, плюс лазер на, тобто за десять днів це три тисячі, лазер на руки, кисті рук на одну і другу теж сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, триста, теж на десять днів це плюс три тисячі, тобто вже шість.
Угу. Вже шість.
Потім ударно-хвильова, якось так вона називається, також іде на, на сустави, там на суглоби, це по сто вісімдесят за одну, це вже триста шістдесят, десять днів.
Угу. Угу. Три шістсот.
Тобто Получається три шістсот, і ще тих шість, дев'ять шістсот, і плюс іще ліки. Потрібно купувати також ліки.
Угу, угу. Ну, більше десяти тисяч.
І виходить більше десяти, вона там сказала до п'ятнадцяти тисяч.
До п'ят... Ого, до п'ятнадцяти тисяч.
Угу.
Угу. А, м, так, по м, враженнях, от за п'ятнадцять днів, що з мошками у вас уже?
Вони в мене стали такі, ніби їх щось розмило з середини. Вони стали вже не такі, як смоль, а стали більш такі, ну, як сірі.
Да? Уже таке.
Сірі такі, от я бачу, розпливчате, розпливчате сіре.
Угу. Угу.
Мало того, ось я проходжу масаж, і е, у мене проблема, оце я чула сьогодні, говорила хтось із жінок, що е, вона хропе. У мене так само, я не могла дихати носом, тому що в мене перебита переносиця, і там, тобто не могла я це.
Угу. Угу.
Я дих, не могла спати на спині, старалась засинати на боку, тому що я, по-перше, що це храп, по-друге, момент уже засинання у мене, як мені казали, задня стінка гортані опускалася, перекриває, і я не можу дихати, я задихаюся.
Ого, а це давно у вас такий стан?
Також десь уже років п'ять чи десь, чи десь так воно.
Угу.
І знову таки мені казали, <laughs> операція потрібна, щоб якось підняти ту стінку, кажуть, це вікові зміни у вас.
Угу.
Е, значить, і ну, я вирішила якби миритися поки з цим. Але я це звернула увагу, що я ось уже декілька, декілька днів я засинаю спокійно, я засинаю на спині.
І не хропите даже?
Я не хроплю, хоча я просинаюся, що рот мене іноді відкритий, тобто десь щось є, що повітря не, не дуже було хватало, але я хоч сплю, я тепер можу спати годин п'ять, не просинаючись.
Ого.
Це з тим, що раніше із-за того, що постійно мурашки в руках були, біль, рука це німіння, я просиналася через півтори, через дві години.
Ого. Угу. Ви прокидалися, да? Німіння?
Я вставала і робила зарядку. Люблю зарядку Шишаніна чи Шишуніна, так.
Угу. Угу.
Да, мені це дуже подобається. З цим я могла ще спати. А тепер я можу п'ять годин спати.
То це досить великий термін п'ять годин.
У мене в ці, в лівій руці у мене майже проходять мурашки повністю. Я можу і картоплю чистити, можу вже якось.
От. От давайте е, так, бо це важливий момент, що ви не могли робити раніше, те, що ви робите зараз. Картошку, так що ви саме кажете, чистити.
Проблемно гудзики застібувати.
Угу.
Проблемно було, у мене ще чоловік, я за ним доглядаю, інвалід першої групи, проблемно було з ним взагалі.
Ну, ого, то теж робота така, доглядати.
І потрібно було, щоб помити його, для мене це уходило півдня.
Угу.
І потім мені було дуже важко.
І ще навантаження ви ще більше даєте для свого організму, для своїх рук.
Постійно, постійно було. Тепер я можу е, довше чистити картоплю, не опускаючи рук.
Угу.
І, і з тим, щоб у мене не падало щось із рук, там ніж, можу тепер нормально їсти, <laughs> тому що бувало, я собі зробила таке якби пристосування, столик, і на столик ще ставила коробку, щоб не крепко нахиля, нахиля, нахилятися, і щоб можна було отак от їсти, тому що тут все мені боліло, все защемило, защемлено було і все боліло. Я дуже довольна, і от мрія моя була зразу, як я побачила цю подушечку, що це масаж.
Да?
Звісно, я хочу ще ось цей великий килим.
Великий килим. Але починаємо з подушечки, да?
Починаю з подушечки.
Як от змінилася ваша якість життя, як настрій, як енергія, як самопочуття? Тому що елементарно той самий сон п'ять годин не прокидаючись, це теж велике вже досягнення.
Угу. Просто я повірила в себе, повірила в те, що можна без уколів, без таблетки, можна все-таки жити. І можна прокидатися зранку, хоч, хоч іноді, не скажу, що щодня, хоч іноді з посмішкою. От за цих п'ятнадцять днів я можу вийти, встати, трошки подихати повітрям, і я вже відчуваю, що в мене якийсь прилив бодрості, що хочеться жити.
Хочеться жити, хочеться щось робити і можете, правда?
Угу. Я повірила в Нугабест.
Клас. А от що можете порекомендувати людям, тому що дуже багато людей зараз мають такі проблеми, як і ви, і з цими руками, і з зором, і з сном, і ну, в загальному і з руками, які не вірять, можливо, сумніваються, а потрібно, не потрібно, навіть прийти в салон, чи ту саму обладнання купити, як під себе, що можете побажати всім?
Я поважаю тим, щоб люди все-таки не були такими недовірливими, а все-таки пробували. От я, я просто віруюча людина, і я знаю, як в Біблії написано, що вкусі і спитай. От на собі, на собі все попробуй.
На собі все потрібно, да?
Не прислухатися до слухів, те, що тобі скажуть, що от мені не помогло, чи там щось не ходи, чи що це, це тільки тепер, а далі буде не так.
Чи не ходи? Угу.
Не прислухатися до того, що тебе підсадять там, щоб ти там щось купував. А я кажу, колеги, почекай, а ми п'ємо ті самі ліки, таблетки. Хоча нам говорять, поступово купи цю ампулку, цю ампулку, якщо добре, будеш далі.
Угу.
І нас підсаджують на це саме.
І залежна людина стає, і без цього не може жити.
Залежна людина не може жити. І потім потрібно, я лікую суглоби, а потім я лікую печінку, я лікую шлунок.
Печінку.
І я це відчула дуже на собі, що от болі заспокійливе від суглобів, я потім три дні тільки можу витримати, далі в мене весь кишечник уже.
Ого. Настільки сильні препарати, да?
Настільки так, воно мені просто не підходить. А це мені підходить з радістю.
Угу. А це, ну, у вас шикарні результати за п'ятнадцять днів. Тому ми вам бажаємо ще кращих результатів. Будемо від вас чекати, да? І е, дякую, що ви ділитесь. Це для нас цінно. За ваші результати, за ваші відгуки. Ви велика молодець.
І спасибі вам, спасибі вам, що ви є у нас в нашому місті.
Дякую. Дякую. Ваші оплески.
Клас!